Масована атака РФ по Україні сьогодні на головних сторінках іспанських ЗМІ, на відміну від Сполучених Штатів, де такі новини далеко не на першому місці. Майже 70 ракет, 150 дронів. Лише в Києві 12 людей загинуло і до сотні поранених. Іспанські газети, які можна в інтернеті читати за передплатою, виклали новини про Україну сьогодні у відкритому доступі для всіх і подавали їх в режимі прямого ефіру. Фактично, відео та фото, зроблені українськими фотокореспондентами в момент удару балістикою по Києву, облетіли весь світ. Але я знаю, що жодне фото чи відео не передає того, що відбувається насправді. Сьогодні моя сестра в Києві в Святошинському районі їздила до того будинку, де під завалами були люди, тому що це поруч з її домом. Там моторошне відео, і вона чула ці вибухи, бачила зарево зовсім, зовсім поруч з її домом. Я тепер розумію, чому урядові делегації так часто з інших країн возили до Бучі, для того, щоб вони могли побачити своїми очима ці розбомблені будинки і те, що відбувається в країні насправді, яка це трагедія. Тримаймося.